Друзі, вітаю! Ви на каналі MKL. Ну і для тих, хто ще не знає, з вами Віталія Вольська, і я вивчаю тему контактних лінз уже понад 15 років. Я сама щоденно користуюся м'якими контактними лінзами і залюбки ділюсь своїми знаннями та досвідом з усіма іншими користувачами. Сьогодні будемо говорити про дуже популярну серед користувачів MKL торичну силікон-гідрогелеву лінзу щомісячної заміни AirOptix for Astigmatism. Ось так виглядає коробочка, в ній знаходиться три лінзи. Тут збоку на коробочці є оптична сила, циліндр, вісь, три лінзи в упаковочці. Придбати AirOptix for Astigmatism можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі. І так, для початку спробуємо відповісти на важливе і не всім зрозуміле питання, що ж це за порушення астигматизм. Отже, астигматизм – це досить часте порушення рефракції, коли падаючі промені світла не фокусуються в одній точці. Астигматизм, як правило, є наслідком не зовсім правильної геометрії однієї з оптично значущих структур ока рогівки, кришталика або зрідка сітківки. Більшість астигматизму має рогівкове походження. У цьому випадку порушення зору пов'язане з тим, що поверхня рогівки має не зовсім сферичну, а еліптичну форму, що призводить до порушення заломлення променів не по всій поверхні рогівки, а лише в одному чи двох меридіанах. Я все ж припускаю, що таке пояснення все рівно залишається, м'яко кажучи, не дуже зрозумілим. Для більш наочного розуміння принципу заломлення змін в астигматичному оці давайте скористуємося наступним порівнянням. Якщо не астигматичне око з оптичної точки зору – це повна сфера і має вигляд футбольного м'яча, то астигматичне око – це м'яч для регбі, що має дещо приплюснуту у якійсь площині форму. І це, я повторюсь, мова йде не про деформацію цілого ока, а лише, наприклад, про рогівку. Тепер вже, гадаю, має бути більш зрозумілим, чому контактні лінзи для корекції астигматизму підбираються лікарем для кожного окремого ока з урахуванням індивідуальних оптичних деформацій. Та повернемось до лінз AirOptix для астигматизму. Ось так виглядає упаковка для лінз. В ній стандартно знаходиться три лінзи, і їх має вистачити на 3 місяці носіння для одного ока.
Лінза справді гарна та гідна і тому вже має не менше 50 мільйонів прихильників по всьому світу. Тому я хочу пропустити в цьому ролику всю технічну інформацію про ці лінзи, її ви зможете самостійно прочитати на сайті MKL.ua. Тому при підборі лінз для астигматизму критично важливо звернутися до офтальмолога з високою кваліфікацією. І тут знову є нюанс, який би я хотіла проговорити. Наприклад, вже при покупці може виявитися, що на даний момент саме ваших рецептурних параметрів у продажу немає. Що ж робити в такому випадку? Найчастіше в якості альтернативи пропонуються варіанти з близькими параметрами. Але це не завжди підходить для більшості пацієнтів. Так, для якогось зміна оптичної сили чи вісі на 10 градусів чи півдіоптрії може бути зовсім непомітною. А для інших це проявляється у дуже відчутному погіршенні якості зору. У такому випадку, будь ласка, треба знову звернутися до свого лікаря, щоб він визначив для вас альтернативні варіанти і вніс поправки в рецепт. Лінза виготовлена з доволі сучасного матеріалу латрофілкон Б з непоганими параметрами вологовмісту та киснепроникності. Проте бувають випадки, коли матеріал не підходить з причини індивідуальної біологічної сумісності. Що з цим робити? Спробувати інші моделі. Чи можна спати в лінзах AirOptix для астигматизму? Виробник заявляє, що це МКЛ для денного використання. Проте у випадку потреби дозволено скористатися безперервним носінням до 6 діб. Так ось, я категорично не раджу це робити. Це застереження пов'язано з тим, що всі торичні лінзи мають дещо більшу товщину, що знижує їх киснепроникність. Тому спати в лінзах взагалі не варто. Хіба що у випадку особливої потреби можливо продовжене носіння до 18 годин, наприклад, на добу. Але краще все ж таки на ніч ці лінзи знімати. Дякую, що додивились ролик до кінця. Сподіваюсь, ця інформація була корисною для вас. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео. До нових зустрічей!